10 цікавих фактів про скрипку. Вважають, що унікальне звучання скрипки Страдиварі пов'язане з сонячними променями. Найкращі інструменти виготовлені із дерев, що виросли у похмуру погоду. Із середини 17 століття явище, коли сонячна активність досягала найнижчого значення, називали маундерівським мінімумом. Деревина у таких умовах стає твердою, ідеальною для скрипки. Скрипка допомагає стимулювати роботу мозку. При грі на інструменті створюються нові нейронні зв'язки. Так, наприклад, Альберт Ейнштейн з дитинства віртуозно володів цим інструментом, що, за його думкою, пришвидшувало розв'язання математичних задач. Найдорожчими скрипками вважаються інструменти Гварнері та Страдіварі, хоча за звучанням вони не відрізняються від якісних сучасних. Найвищу ціну за скрипку «Вйотан» від Гварнері заплатили у 2010 році на аукціоні в Чикаго 18 мільйонів доларів. Найцінніша скрипка Страдиварі «Леді Блант» була продана за 16 мільйонів доларів у 2011. У 2010 році був проведений експеримент, метою якого було встановлення відмінності у якості звучання раритетних скрипок Страдиварі та Гварнері із сучасними інструментами. Метод сліпого тестування показав, що звучання скрипок з-під руки майстрів нашого часу якісніше за старі інструменти. Результати доводять, що не завжди старе краще за нове. Унікальне звучання скрипки отримується за допомогою смичка, який ведеться по струнах. На смичку натягнуто до 200 волосків із кінського хвоста. До середини XVIII століття італійці використовували для струн очищені овочі кишки, що піддавалися особливому способу обробки. На сьогодні смички виготовляють із синтетичних волокон та металу. На сьогодні не існує апаратури, що досконало синтезувала б звучання скрипки. Тому для справжньої насолоди інструментом необхідно обов'язково слухати живе виконання. Якщо заграти на скрипці перед павуком, то він неодмінно виповзе з укриття, але не для прослуховування музики. Від звуку павутиння починає коливатися, і павук вводиться в оману. Скульптор зі Швеції Ларс Віденфалк створив унікальну скрипку із каменя під назвою «Чорний дрізд». Матеріалом послужив чорний діабаз, а макет створений на основі малюнків Страдиварі. Вважається, що її звучання не гірше за інструменти із деревини. Вона важить всього 2 кг через філігранно створену стінку ящика резонатора товщиною не більше 2,5 мм.
Скрипку у середні віки називали інструментом диявола. На віртуозів скрипалів велося полювання духовенства, яке вважало, що унікальне звучання розбещує розум простих людей і схиляє на темну сторону зла. Навіть спокійна Норвегія доєдналася до цієї війни, народні скрипки спалювали. Моцарту приписують цікавий дзеркальний дует для двох скрипок. Виконавці стоять один навпроти одного і кладуть необхідні ноти посередині. Кожен скрипаль виконує власну партію, але обидві частини твору записані на одній сторінці. Починаючи грати ноти з різних сторін, музиканти одночасно доходять до середини листка і знову розходяться.